До цього я багато разів їздив за кордон і жив по півроку за кордоном, жив в Америці, в Німеччині, в Польщі, в Франції. І коли я останній раз приїхав уже з Франції, я вже втомився. Коли ти живеш півроку за кордоном, це геть не романтично, це дуже важко. Я прям кожного разу мені хотілося плакати. Я той кордон перебігав, перепливав додому, приходив додому, сідаю, а там нічого не відбувається. Я прийшов і почав говорити, чому я навіть тут серед нас, українців, я певен, що є багато людей, які їдять олів'є, які їдять шубу, і ми можемо вести дискусії, що це нічого поганого в цьому немає. Так, в цьому немає нічого поганого. Але коли я кажу, поїжте шпундру, поїжте гамулу, поїжте українську качану кашу, всі не розуміють, навіщо це їм потрібно. І я зрозумів, що з дорослими розмов немає. Дорослих ми не змінимо. Дорослим це... Змінювати дорослих – це найневдячніша справа, страва в житті. І тому я пішов.